Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ходік забирати м'яч, дивіться, проходить свого опонента, віддає передачу на Пшеничного, Пшеничний пробиває, тут на добивання не грає. Так от, п'ятнадцятий Антон Лошак, що... Як, дивіться, Аристарх Олександровський, ух, розібрав. Не зміна команди. Антон Лошак заходить. Антон Лошак заходить у середину, віддає. Аристарх Олександровський, <laughs> дивіться, який пас приймає там Антон Лошак. Все ж таки забивають гол гравці команди Шахтар Стаф. Антон Лошак забив на другому місці Капелов. І як так? Забиває Пшеничний, друзі. Номер десять робить рахунок один один. Це Олександр Пшеничний, друзі. Дігтярьов. Точка і забиває все-таки Дігтярьов. Три хвилини, два один. Бруклін попереду. А це вже міняє ситуацію. Балансовані у колективу. І тепер же Дігтярьов, дивіться, у футзалках там на слизькому полі накручує своїх опонентів. Потрохи Юрко віддає передачу. Грати віддає на Дігтярьова, той не встигає. Хвилина сорок. Новіков, Новіков віддає на Дігтярьова. Дігтярьов під ліву ногу, може навіть передачу віддати. Ух, як качнув своїх опонентів. три один. Дігтярьов забиває і остання хвилина.
три один Платон Лошак намагається пройти своїх опонентів. Залишається м'яч у Лошака. Тут підставляє е, Дігтярьов корпус. Е, там навіть фол. Дігтярьов знову під ліву ногу. Забиває Кирило Дігтярьов. Лошак. Воротаря є, Вереша. Не можна віддавати воротарю зараз. Вирішує, що зробити. Вперед, Катаранчук. Тут вже виходить. Передача на Дмитра Лещенко. Тут може забивати. І це момент. І це гол. Як то кажуть, забиває. Лещенко Дмитро на двадцять п'ятій хвилині. Катаранчук може віддавати зараз передачу, буде катити і буде вкидання, і пробиває Аристарх Олександровський. А це, друзі, чотири три. Аристарх Олександровський. Любомир Кузнєцов, Кузнєцов Слово під ліву ногу Лошаку. Тільки Гарріс, так, Олександровський. І тепер вже передача на Катранчука. Ух, який постріл! І, друзі, поперечина. Чека, потрібно повертатися. Тут уже Пшеничний з Юрком. Юрко! Пшеничний! Добиває! Ні, не забиває цей гол. Будемо дивитися з вами. Тепер Дмитро Лещенко. Ну, точно, тут вже трохи втомились гравці команди Бруклін. Ну, можуть дотиснути зараз гравці команди SHAKHTAR STAFF, можна розгортати. Прудніков, Прудніков віддає передачу, виходить! І це гол, друзі! чотири чотири! Оце камбечище від команди. Команди Бруклін. Це гол, друзі! Був дотик! Прудніков забиває. З лівої ноги Прудніков. Подвійний сейв, п'ять секунд залишається. п'ять секунд, друзі! Треба забивати. дві секунди. Все. І час завершено. п'ять чотири перемога SHAKHTAR STAFF. Ну, могли Бруклін. Друзі, я вітаю Антона Лошака з поверненням насамперед до Києва. Так, вже два тижні він тут. Антон, сьогодні камбек п'ять чотири твоєї команди. По першому тайму там в кінці ви чотири, три голи пропустили за три хвилини. Як взагалі в перерві поспілкувались, як взагалі почали другий тайм? І що змогло вас переломити? Що, ну, як то кажуть, ну, всередині колективу відбулося, щоб ви все ж таки сьогодні закамбечили?
По-перше, хочу подякувати нашим військовим, завдяки яким ми зараз можемо ось так ось проводити час, грати в футбол, отримувати задоволення. Це в першу чергу. Що стосується гри, то був слабкий відрізок у- в кінці першого тайму. Там е, наша оборонна сила е, сіла на лавку, не знаю по якій причині. Сіла, і ми за рахунок своєї неякісної гри в обороні пропустили е, три швидкі голи. Ну, а в перерві поговорили, що навіщо ця команда взагалі грає, щоб ось так ось програвати безхарактерно. І вдалося, вдалося зробити дуже сильний камбек. Я вважаю, що сьогодні вся команда відпрацювала на всі сто відсотків, окрім останнього моменту, певно, з фолом. Перепрошую команди, міг е, дуже сильно е, зіпсувати настрій всім партнерам по команді, але ну, Саня Абдулаєв, геній, врятував мою п'яту точку.
Ну, чесно кажучи, що скажеш взагалі по, давай так, по всім командам, якщо Сільвер брати, загалом, хто, можливо, з суперників таких ось ви будете налаштовуватись по-особливому або грати кожну гру рівно, просто на перемогу? Були якісь розмови у Шахтар Стаф?
Е, ну, як такої розмови про налаштування на якісь команди не було, але дос- особисто е, я розумію, що будемо налаштовуватися на лідерів е, турнірної таблиці, хоча ліга вийшла дуже рівна, але є команди, які хотілося б виділити. Це і Топіар, звісно, і Асістент Груп, Асістент групи, і КПЛО два. Хороші команди, будемо готуватися на своїх силах. Сьогодні хороший результат. Я вважаю, що це дуже хороша фундаментна така перемога, вона допоможе нам у майбутньому сподіватися на якісь високі місця.
Добре, Антон, дякую тобі. Бажаю перемог в наступному і слава Україні.
Героям слава.
Що ж, Олексій Штанько у нас післяматчевий флеш-коментар. Льош, ну, прекрасне завершення першого тайму і дуже погане завершення другого тайму. Який дисонанс, дисбаланс, що скажеш взагалі, ну, що не вийшло, щоб зберегти той самий е- відрізок е- матчу? Ну, переможний результат для вас.
Ну, в первом тайме, да, пе- первый тайм концовку выдали шикарно, забили там три гола, вели четыре один, вышли на второй тайм. В принципе, та- так же, как играли первый, попустили по парочку нелепых голов издалека. И все, все, ну, не хватило сил. <laughs> Не хватило сил, скорее, в первую очередь. Но в конце могли вырывать ничью. Чуть-чуть не повезло. Сопернику повезло пятый гол забить. Там, я не знаю, как он залетел, какими-то рикошетами с тех аутов. Вот, могли забивать, могли в ничью играть. В общем, в принципе, игра была равная.
Чи скажеш ти, що, можливо, сьогодні не вистачило ще кількох змінок? Можливо, одного-двох гравців і було б якось по-інакшому, тому що дві зміни – це все ж таки е, проти чотирьох повноцінних четвірок, так, у команді противника, можливо, десь підсіло у другому таймі?
Да, по, по теле, конечно, физически не хватило на второй тайм. Б- Была бы хотя бы еще одна замена, чтобы более чаще меняться и была возможность отдохнуть. И плюс еще во втором тайме начался дождь, а д- дождь это, получается, наша не самая любимая погода, потому что все наши ч- чудо-камбэки в обратную сторону по такой погоде получаются.
То вам по дощу не фартить, і сьогодні фортуна повернулася до вас, як то кажуть, не тим боком у кінці. Да? А, кого відмітиш, хто сьогодні? Можливо, Кирило Дігтярьов такий боровся. Ну, я знаю, так, програли, але хто хотів найбільше, щоб ви виграли? Ну, ти як капітан, це сто процентів.
Да, вся команда хотела победить, все старались, все выкладывались по максимуму своих возможностей. Я же говорю, в принципе, все достойны, никого отмечать я не буду.
Добре, Льош, я бажаю вам перемог в наступних матчах і слава Україні!
Спасибо, героям слава.